Вас, мої дорогі малята! Сподіваюся, у вас сьогодні гарний настрій і ви знаходитеся у безпечному місці. А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Давайте з вами згадаємо. Так, зараз зима. А яка погода взимку? Морозна, і взимку дуже холодно. Тому всі люди, дорослі, дітки, одягають теплий одяг. Шапки, шубки, чобітки, шарфики, шубки або куртки теплі. І також рукавички. Тож сьогодні я вам розкажу казочку дуже-дуже цікаву, яка називається «Рукавичка». Сідайте зручненько і слухайте уважно.
Казка «Рукавичка». Ішов дід лісом. Поруч з ним бігла собачка. Та й згубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли це жабка плих-плих та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка. Пусти й мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й до рукавички, питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди вже йти до нас. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички. Питається: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти в неї влізеш? Та вже влізу. Пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та й кабан іклан. А ти хто? У, як вас багато. А я ведмідь набрід, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Аж тут дідусь оглянувся і помітив, що згубив рукавичку. Пішов він назад, а собачка бігла попереду. Помітила рукавичку. Дивиться, що вона рухається, як загавкає «Гов-гов-гов». Та всі звірі порозбігалися по лісу в різні боки. А собачка взяла рукавичку і принесла своєму дідусю. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Я сподіваюсь, вам казочка дуже сподобалася. Тож давайте ще відповімо на питання.
Як називалася ця казка? Так, "Рукавичка". А хто згубив рукавичку? Вірно, дідусь. А хто першим знайшов рукавичку? Так, мишка. А які ще герої були у цій казці? Давайте їх згадаємо. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан і ведмідь набрід. А хто допоміг дідусеві знайти рукавичку? Це була собачка. А ще я вам пропоную намалювати героя з казки, який вам найбільше сподобався. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі!